Наші пропозиції розглядалися в декілька ітерацій в Міністерстві охорони здоров'я, обговорення з керівництвом Міністерства охорони здоров'я, з експертами в сфері медицини. Є така трошки уточнення або додаткова вимога Міністерства охорони здоров'я, що цей заклад буде кластерним за умов об'єднання. Це об'єднання стане кластерною лікарнею.
Я вам всім вдячна за роботу. Бажаю вам нових ідей, адміністрації нових шляхів вирішення їх втілення. В рамках кластеризації, я думаю, що п'ята лікарня займе достойне місце і, звісно, той перелік послуг, які надаються в цьому лікувальному закладі, він дуже важливий для міста Суми і деякі, звісно, послуги надаються унікальні, і тому я думаю, що ви продовжите працювати в цьому напрямку втілення нових якихось методик і нових напрямків лікування пацієнтів.
Якщо такого рішення не буде прийнято власником, тобто Сумською міською радою, то ці два заклади залишаються в спроможній мережі, але вже на рівні загальних лікарень.
Якщо говорити про оптимізацію лікувальних закладів, то життя воно покаже. Сьогодні конкуренція. Значить, от на фоні конкуренції побіждає сильніший.
В'ячеслав Петренко переконаний, що центром об'єднання має стати саме п'ята лікарня, в рази потужніша за обсягами медичної допомоги, персоналом, лікувальними площами і кількістю успішно пролікованих пацієнтів, що є найвищою оцінкою роботи медичного закладу.
У нас є спіри, ми спорим, так сказать, куди нас об'єднати. В постанові нічого такого не написано, куди кого об'єднувати. Значить, але давайте скажемо так, наш стаціонар – це хірургічний корпус наш другий, 11 тисяч квадратних метрів, у Пантелеймона 3731 квадратний метр. Якщо взяти поліклініку нашу, то у нас 7700, поліклініка, двоповерхова будівля Пантелеймона, це 718 квадратних метрів. У нас заключений договір з НСЗУ по 15 пакетах. За прошлий рік проліковано 12 тисяч хворих, зроблено в стаціонарі 3500 оперативних втручань, в поліклінічному відділенні в хірургії одної доби зроблено 2300 оперативних втручань. Ми зробили 900 ендоскопій, ми зробили 20,5 тисяч рентген-досліджень, півмільйона досліджень в лабораторному комплексі. Ми зробили 10 тисяч УЗІ досліджень.
Високопрофесійний медичний колектив – це теж аргумент плюс до переваг п'ятої лікарні.
У нас майже 750 спеціалістів.
Серед них 200 лікарів. У нас 45% лікарів мають вищу категорію, у нас 8 кандидатів наук працює, лікарі першої категорії. Середній медичний персонал у нас 55% атестованих, у нас їх 340 чоловік.
Від кого залежить детально оцінити всі переваги і прийняти рішення надати п'ятій лікарні з високим лікувальним, кадровим, технологічним потенціалом статус кластерної?
Спроможну мережу, правильно говорити сьогодні, формує і подає на затвердження обласна військова адміністрація. Я хотів би підкреслити, постанові на свій розсуд. Потім це все погоджується із громадами і потім вже йде на затвердження у Кабінет міністрів.
За підсумками Національної служби здоров'я України, фінансовий показник роботи комунального некомерційного підприємства «Клінічна лікарня номер 5 Сумської міської ради» станом на початок 2023 року визнано найкращим серед медичних закладів міста Суми.
І в цілому якість надання медичної допомоги завдяки новітнім технологіям і завдяки новітній апаратурі є на високому достойному рівні. Саме тому наша лікарня претендує стати центром об'єднання. П'ята лікарня – центр об'єднання.